Ти бізнес-партнер чи просто як друг?
Та він друг, як він може бути бізнес-партнером?
Ну я не знаю, може він задає грошей в оренду.
Ніяких вложень тут нема. Ні.
Ні, ти все орендуєш сама.
Да.
Це центральна вулиця. Тут потік просто, як на пляжі в Грибовці.
А мені що до цього? Я просто в тихому місці на самій центральній вулиці. Для того, щоб до мене приходили люди,
А, тобто тобі про потік клієнтів типу не треба, так? Воно ж так не працює.
ну, треба, але і для цього, я думаю, треба виходити на вулицю з столиком, з флеєрами, з якимись там, я не знаю, шоу-програмою, <laughs> хто що може.
Так. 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 І залучати, так?
І, да, і роздавати, спілкуватися, і давати візитки.
Ну, в тебе наразі не такий план.
Ну, я планую так зробити, але мені здається, що мій social battery, я просто вмру через п'ятнадцять контактів з людьми, тому що це реально рандомні люди.
Та.
Це просто поток людей, це не мої клієнти, це просто люди.
Та, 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 та.
Вони йдуть собі по своїм ділам.
Та, та.
Да, тут багато дуже тату-студій по цій вулиці, і на других поверхах особливо. В основному все через Інстаграм, через соцмережі, і моя клієнтура на даний момент